Керівника Української асоціації футболу Андрія Павелка випустили під заставу. Його адвокати стверджують, що 10 мільйонів гривень сплатила УАФ. Також під заставу випустили і його заступника Юрія Запісоцького. Журналісти припускають, що за генсека теж заплатила Асоціація футболу. Усі подробиці кримінальних проваджень спортивних функціонерів дивіться в сюжеті.
Апеляційний суд столиці, підсудний Юрій Запісоцький, генсек УАФ. Він підозрюваний відразу у двох справах про розкрадання коштів Федерації футболу. Це четверте засідання суду за 2 доби. Заплутався навіть суддя. Нагадує суть прокурор.
Щодо Запісоцького було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у кримінальному провадженні 520-18. Це інша справа. Ну, юридично вона, звичайно, що відрізняється від справи 420. Зараз слухаємо клопотання. Вони однотипні в частині способу розкрадання коштів.
У цій справі під слідством і головний бухгалтер федерації Євгенія Сагайдак. Суд першої інстанції відправив її під домашній арешт, а пана Юрія відпустив під особисте зобов'язання. Апеляційне засідання не відбулось, адвокати не з'явились. Суддя каже, переносить слухання востаннє.
Суд вбачає це як зловживання своїми процесуальними правами, і в разі повторної такої знову неявки суд може призначити захисника через службу правової допомоги, і тоді ви будете розглядати справу з тими захисниками, які вам будуть призначені.
Зникло мільйон євро на будівництві заводу з виробництва штучної трави. Це друга справа, де Запісоцький підозрюваний. Тут його спільником виступає вже президент Асоціації футболу Андрій Павелко. Слідство встановило, що гроші виводились на компанію-прокладку з Арабських Еміратів. Вони отримали однакові підозри і однакові запобіжні заходи. Запісоцького заарештували у понеділок ввечері, а Павелка у вівторок вдень. Щоправда, із одним нюансом: Запісоцький провів у Лук'янівському СІЗО ніч, а за Павелка заплатили заставу у 10 мільйонів гривень того ж дня.
Що тепер, що далі? Будете сплачувати заставу чи які?
Ну, обов'язково будемо рухатись по закону.
Журналісти нарахували корупції у компанії Андрія Павелка на більше ніж півмільярда гривень. Ці підрахунки проводили і в парламенті. З середини 19-го року тут працювала спеціальна створена слідча комісія. Нардепи з'ясували, що завод імені Павелка був лише ширмою.
Зрозуміло, що якщо дуже все стерильно і так далі, це або звучить, що там дуже гарні господарі, які забезпечують унікальність виробничого процесу, де там все як там в лабораторіях, так? Або що підприємство має ознаки фіктивності.
Також в комісії знали про фіктивні закупівлі риби та кави в офшорних фірмах, адже у парламенті свідчив директор компанії Newport Management Андрес Софоклеус, яка адмініструє кошти федерації.
Все деньги, которые получили, отправили по указанию Федерации футбола. Мы Не сомневались в порядочности Федерации футбола, потому что работали столько лет. Но мы провели и параллельно свое расследование, установлено, что эти компании, они участвовали в других криминальных расследованиях. Скорее всего, деньги куда-то исчезли.
Попередні результати розслідування ТСК опубліковані на сайті Верховної Ради, але депутати так і не змогли заслухати їх у залі і проголосувати резолюцію щодо них.
Далі він жодного разу не розглядався в залі Верховної Ради і, відповідно, остаточного результату так і не було.
Журналісти програми «Гроші» розшукали цей самий звіт комісії до правок, і він виявився втричі більший за обсягом за нібито остаточний документ. Також їм вдалося встановити депутатів, які буквально вирізали із тексту прізвище Андрія Павелка.
Мені видається, що голова тимчасової слідчої комісії перед опублікуванням або з кимось консультувався, або так працювали ті люди, які йому допомагали.
Вчора адвокати Андрія Павелка заявили виданню «Українська правда», що заставу за нього сплатила УАФ. Організація, із якої, за версією слідства, протягом 7 років його правління виводились гроші на фіктивні фірми. Того ж дня було сплачено заставу і за заступника Павелка Юрія Запісоцького. Неофіційно кажуть, що теж з бюджету Асоціації футболу. До слова, ці гроші мали йти на розвиток футболу. За 20 мільйонів гривень можна було побудувати більше 25 футбольних майданчиків.
Пане Юрію, хто вніс залог? Без коментарів.
Дмитро Святненко, Олексій Жиленко та Павло Бориско. ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
При цьому застава внесена підозрюваного обвинуваченого може бути.